Слава нашому Господу і Спасу Ісусу Христу! Давайте згадаємо слова нашого Спаса, які записані в Євангелії від Івана, 10 розділ, 27 та 28 вірші. «Мого голосу слухають вівці мої, і знаю я їх, і за мною слідком вони йдуть. І я життя вічне даю їм, і вони не загинуть повік, і ніхто їх не вихопить із моєї руки». У Писанні вівці – це образ народу Божого. Тому спробуємо, дивлячись на життя овець, вчитися, як нам, християнам, треба поводитись. Причому ми маємо бути вівцями у стаді Божому і по відношенню до нашого пастора Ісуса. Вівця – домашня стадна тварина, яка дуже залежить від пастуха. Ці тварини дуже полохливі, не виявляють норовистого характеру, слухняні, навіть дещо дурні. Вівця погано орієнтується у навколишньому середовищі, і якщо відбилася від стада, то не зможе сама повернутися додому. Просторовий зір у овець слабо розвинутий, тому вони цураються затемнених ділянок, віддаючи перевагу відкритим, добре освітленим ділянкам. Вівці добре запам'ятовують голос людини, яка піклується про них, і йдуть за нею. Знаючи цю якість, пастухи часто привчають овець до звучання простих музичних інструментів – дудка, сопілка. Тоді вівці йдуть на звук інструменту. Отже, вівця – стадна тварина. Ми, як вівці Божого стада, повинні бути регулярно на служіннях у церкві, а також бути у спілкуванні з братами та сестрами. Самотня блукаюча овця довго не погуляє, але загине.
Також вівці, як згадувалось, дуже залежать від пастуха, як і християни від пастиря, яким є Ісус. Також є і пастори, яких Господь поставив над стадом Божим. Без пастиря та цих сопастирів ми, як вівці, по-перше, не можемо знайти правильної дороги. У овець поганий зір. Вони настільки короткозорі, що окуляри їм потрібно було б носити зі склом 6D, тобто 6 діоптрій. Далі. Не можемо знайти пасовища та корм, тобто духовної їжі, без допомоги пасторів. Як вівці, також ми беззахисні самі по собі перед небезпеками. На жаль, є такий вид супердуховності, коли християни можуть вважати, що їхній пастор Ісус, і тому вони не потребують ні лідерів церкви, ні самої церкви. Або що достатньо вірити, так би мовити, в душі. Але Біблія попереджає, 1 Солунян, 4 розділ, 8 вірш. Отож, хто оце відкидає, зневажає не людину, а Бога. Часом порівняння з вівцями здається образливим, але завжди є вибір. Якщо християнин не хоче бути як вівця і не слухняний духовній владі в особі Бога та пастирів помісної церкви, Бог уже називає таких не вівцями, а козлами чи баранами. Тож нам залишається обирати, ким із них бути. Прочитаємо з Євангелія від Матвія, 25 розділ, з 31 по 33 вірші. Коли ж прийде Син людський у славі своїй, і всі ангели з ним, тоді він засяде на престолі слави своєї, і перед ним усі народи зберуться, і він відділить одного від одного їх, як відділяє вівчар овець від козлів. І поставить він вівці праворуч себе, а козлята ліворуч. І 46-й вірш. І ці, тобто козли, підуть на вічну муку, а праведники на вічне життя.
На жаль, часом християни виявляють норовистий характер козлів. Це призводить або до розколів і поділів, або такі християни відходять від церкви, вважаючи, що краще знають, куди їм іти і як вести духовне життя. Тоді вони стають легкою здобиччю для таких вовків, адже брами пекла, за словами нашого Спаса, не здолають саме церкву або збори святих, а не одинаків. Думаю, що рядки, які я зараз прочитаю, добре ілюструють таку ситуацію. Вільні не потрібна влада, засіяв свободи дух. Розбрелося Боже стадо, кожен сам собі пастух. Але не здолав закону, надимаючи обман. Зовсім то не є свобода. Кожен сам собі баран. Порівняння з баранами хоч і образливо, але біблійне. Згадаємо слова з книги пророка Єзекіїля, 34 розділ, 17 вірш. «А ви, отара моя, так говорить Господь Бог, ось я буду судити між вівцею і вівцею, між бараном і козлами». Будучи вівцями стада Божого, доводиться пам'ятати про вовків. Згадаємо слова Спасителя: «Оце я посилаю вас, як овець між вовки». Склалося так, що найлегше у здобич вовку з худоби дістаються вівці. Жодна тварина не поводиться так безглуздо під час небезпеки, і жодна не чинить вовкам так мало опору, як вівця. Карпатські пастухи розповідають, що вівці, почувши вовків, кидаються в розсип у ліс. Багато хто з них гинуть через те, що в панічному жаху вони на всьому бігу б'ються головами об стовбури дерев. А вовки, бачачи безпорадність жертв, часто дико шаленіють і ріжуть усіх підряд, хоча в вовчій зграї достатньо 2-3 вівці для вгамування голоду.
Нападаючи на стадо, вовки вбивають овець без зупинки, доки не знесилиють. Схопивши вівцю, вовк рве її і кидає на землю, одразу хапаючи іншу. За годину один вовк може вбити до 50 овець. Вовк отримує задоволення не стільки від їжі, скільки від самого процесу знищення овець. У цьому його суть. Виявляється, в різних місцевостях вівці поводяться по-різному, так само, як може відрізнятися поведінка християн різних церков. Зараз у Криму вовків немає, але раніше вони там мешкали. Ось розповідь кримських вівчарів. Коли вовк хапав найближчу вівцю і рвав її, вся череда відбігала на кілька десятків кроків і, повернувшись до нього безглуздими головами, мовчки дивилася, як він розриває першу вівцю. Вбивши її, вовк хапав наступну вівцю, а тара знову відбігала, і знову безглузді голови овець дивилися на вовка доти, поки він не покінчить зі своєю жертвою і не візьметься за третю, четверту і останню. При цьому жодного галасу чи крику не чути. Вовки хитрі і мають улюблену стратегію знищення отари. Коли одному вовку вдається відволікти сторожових собак, двоє інших біжать до вівців з флангів і діють завжди одним планом. Вриваються і поділяють її отару надвоє. Бо ж пастух може врятувати лише одну з двох половин, і вони в будь-якому випадку залишаються у виграші. Також діють і лжевчителі. І в одній, і в іншій ситуації лише пастирі могли відігнати вовків та захистити стадо. Безглуздість овець увійшла до приказки. Ісус пояснює, як нам, вівцям стада Його, мати мудрість. Євангеліє від Івана, 10 розділ, прочитаємо спочатку 11 вірш.
Я пастир добрий. Пастир добрий кладе життя власне за вівці. І 14 вірш. Я пастир добрий, і знаю своїх, і свої мене знають. Для нас найбільша мудрість усвідомити, що Ісус є наш найкращий пастир, здатний захистити від будь-якого вовка. Але для цього потрібно добре знати Його голос, що також написано в Євангелії від Івана. Потрібно знати не лише окремі тембри Його голосу, а й його відтінки, щоб ніхто не захопив підробкою. Насамперед, це знання Його слова. Кожен християнин потребує не лише зв'язку з пастирем Ісусом, але й захист пастирів, яких Господь ставить у церквах для піклування про його отару. Як бачимо, вівці самі не можуть протистояти вовкам, тому їм потрібно бути поруч із пастирем і слухати його голос. Пастири, яких ставить Ісус, захищають своїх овець подібно до Давида, який безстрашно відбивав овець навіть від левів та медведів. Найманець відрізняється від пастуха тим, що коли вириваються вовки, він, захищаючись, може кинути їм на поживу барана. Якщо вовків побільшає, найманець може кинути їм на поживу ще одного барана. І ще. Коли він повернеться до села, і господарі запитають його, а де ж наші вівці, яких бракує? Він каже у відповідь, скажіть спасибі, що я все стадо зберіг, а лише парочку втратив. Але справжній пастух ніколи так не вчинить. Він не віддасть жодної вівці вовку. Він кричатиме, кидатиме каміння, буде кликати на допомогу, але до кінця захищатиме овець. Такий наш Ісус. Жертвами вовків часто стають новонароджені та молоді тварини. Тому обов'язок духовно зрілих християн – особлива увага та турбота про новонароджених християн, новонавернених. Така турбота – ще одне свідчення їхньої зрілості.
Недостатнє духовне життя християнина робить його особливо вразливим і доступним до хитрощів диявольських. А духовна практика та перемоги над спокусами та у випробуваннях загартовують і роблять християнина переможцем, який наслідить усе. Далі. Згадуємо, що пастухи часто привчають овець до звучання музичних інструментів. Народ Божий дуже музикальний, і духовні істини ми любимо співати, таким чином згадуючи їх і утверджуючись у них. Вівці не можуть пити з річки, де дзюрчить вода, але п'ють лише тиху воду. Давайте згадаємо слова з 22-го псалма. «Господь то мій пастир, на тиху воду мене запровадить». Так? Відомий випадок, коли спекотного дня безліч овець померли прямо на берегу річки, так і не доторкнувшись до проточної води. Вони загинули від спраги. Пастух повинен зробити заплаву, щоб вівці могли спокійно пити. Це показує сильну залежність овець від дій та турботи пастора. Осел без якоїсь допомоги сторонньої може повернутись додому, де він живе. Кінь та корова також можуть повернутися самі в домашній хлів. Але вівця чи баран, навіть якщо 10 років живуть на одному місці, не зможуть знайти свій будинок без господаря. Ось чому щовечора, коли вівці повертаються з пасовища, треба виходити та зазивати овець додому. А якщо ненароком пропустити цей момент, тоді треба буде по всіх сусідах своїх овець збирати. Називаючи нас вівцями, Бог не робить нам комплімент, а вказує на нашу недалекоглядність та потребу в допомозі. Це потрібно щиро визнати. Ще один принцип. Бог не вламується, Він стукає у двері нашого серця. Також Він залишає право вибору і час на прийняття рішення. Бог не примушує, а спрямовує.
Бог не примушує, а спрямовує. У ворога наших душ тактика зворотна. Тому якщо ми відчуваємо, що щось нас примушує, то варто зупинитися і з молитвою звернутися до нашого небесного пастиря, щоб він направив нас. Прочитаємо ще з Євангелія від Івана, 10 розділ, 3 та 4 вірші. Його голосу слухають вівці, і свої вівці він кличе по іменню і випроваджує їх. А як вижене всі свої вівці, він іде перед ними, і вівці слідом за ним ідуть, бо знають голос його. Зараз я хочу навести слова місіонера Хартлея, який мандрував Грецією та східними країнами. Ось що він пише. Учора ввечері, каже він, зупинивши увагу на тексті Івана 10.3, я звернувся до свого слуги з питанням, чи існує в Греції звичай давати прізвиська вівцям. Він відповів мені, що вівцям дають імена і що вони дослуховуються до пастуха, коли він називає їх на ім'я. Сьогодні вранці я переконався в цьому, коли йшов повз отару овець і поставив пастуху те саме питання, що й своєму слузі. Пастух дав мені таку саму відповідь. Тоді я попросив його покликати одну зі своїх овець. Він виконав це, і одразу ж одна з овець відокремилася від стада і побігла до пастуха з такою радістю та готовністю, якою я ніколи не спостерігав у інших тварин. Я також переконався, що на чужий голос вівці не йдуть, а тікають від нього. Пастух додав, що багато його овець ще дикі і не знають свого імені, але через деякий час вони звикнуть і будуть відгукуватися на свої імена. В Ізраїлі пастухи ведуть за собою овець. Якось гід, який проводив екскурсію Ізраїлем, пояснював цей принцип гостям. Але невдовзі з віконця автобуса він побачив, як на полі людина грубо жене овець палицею. Екскурсовод попросив автобус зупинитися, підбіг до цієї людини та спитав, чому він чинить так, як жоден пастух в Ізраїлі. На що той відповів: «Я не пастух, а м'ясник».
Вівці тримають, щоб мати від них молоко, вовну та м'ясо. Від християн Господь також чекає на плід. Спаситель сказав, знову ж таки Євангеліє від Івана, 15 розділ, 16 вірш. Не ви мене вибрали, але я вибрав вас і вас настановив, щоб ішли ви і приносили плід, і щоб плід ваш зостався. Якщо християни тільки приймають, так би мовити, тільки споживають духовну їжу, але не служать, не віддають, вони стають подібними до вівців, що розжиріли, а це дуже небезпечно. Повторення закону, 32 розділ, 15 вірш. І потовстів Єшурун, тобто Ізраїль, та й брикатися став. І ти потовстів, погрубів, став гладкий, і покинув він Бога, що його створив, і скелю спасіння свого злегковажив. Застерігаючи від безпліддя, Бог попереджає. Послання Якова, 5 розділ, 5 вірш. Ви розкошували на землі і насолоджувались, серця свої вигодували, немов би на день заколення. Бачите, як це співвідноситься із Новим Завітом. А зараз знову зі Старого Завіту, Єзекіїля, 34 розділ, 15 та 16 вірші. Господь каже: «Я буду пасти отару свою, і я їх покладу на спочинок, говорить Господь Бог. Загинулу вівцю відшукаю, а сполошену поверну, а поранену перев'яжу, а хвору зміцню, а ситу та сильну, в синодальному перекладі буйною, погублю, буду пасти їх правосуддям». На жаль, якщо християни звикли тільки приймати, але не віддавати служіння, споживче ставлення може призвести до невдячності та невдоволення. Господь говорить через пророка Єзекіїля. Єзекіїля, 34 розділ, 18 та 19 вірші. Чи мало вам того, що ви спасуєте хороше пасовище, а решту ваших пасовищ ви топчете своїми ногами? І воду чисту ви п'єте, а позосталу ногами своїми каламутите. І отара моя мусить випасати потоптане вашими ногами і пити скаламучене вашими ногами.
Отже, ми вівці отари Божої. Наш пастир Ісус, а також Його сопастирі, служителі помісної церкви. Нам потрібно перебувати у стаді Божому, у зборах святих, а також добре знати голос нашого пастиря, Слово Боже. Наше прагнення мати лагідний слухняний характер, що дорогоцінно перед Господом, а наше покликання приносити плід, служачи Богу та Його народу. Амінь.